Всім привіт! Ви на каналі Auto Expert Dnipro. І сьогодні в нас на відеоогляді парочка королів тварин. У нашому випадку королів машин. Зустрічайте п'ятсот восьмий та триста сьомий Peugeot. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та приходьте до нас на тест-драйв. Два брати Peugeot були мукомолами і вирішили перетворити своє хазяйство на фабрику з оброботки металу. Так все і почалося. Така впізнаваема морда Peugeot, ще й червоного кольору. Е, Дизайн зберігся з дві тисячі сьомого року. Агресивний спортивний вигляд. До речі, двигун тут двохлітровий, а кліренс сто шістдесят міліметрів. Ну чим не міська гонка? В нас тут двохлітровий бензин, сто сорок три кінські сили та двісті крутного моменту. Це на тисячу сімсот п'ятдесят п'ять кілограмів автомобіля. Розгін до сотні по паспорту це десять секунд. Автомобіль грає разом з коробкою автомат чотирьохступеневою. Багажне відділення чотириста двадцять літрів. І, до речі, тут є ємність для повнорозмірного колеса. Місця з лихвою достатньо для пересування вам та вашій сім'ї. А якщо і цього буде замало, п'ятсот п'ятдесят три літри у Peugeot п'ятсот восьмому в універсалі. І знову ж таки, повнорозмірне колесо. У багажному відділенні в нас є поличка, а також, якщо розкласти сидіння, пространство буде ну, близько куб двісті-триста, е, свободного простору. А тут у нас справжній бізнес-клас для сімейної людини. один і шість турбований мотор буде економічнішим. Кліренс тут сто сорок вісім міліметрів. Хромовані вставки, чорний колір автомобіля додають виду цьому авто. дві тисячі десятий рік і сідушки у дуже гарному стані. Щоб переконатися, ви можете приїхати до нас на тест-драйв за адресою княгині Ольги, дев'ятнадцять Б. Тут ми вже бачимо газовий упор. Цей автомобіль, о, економічніший і трохи повільніший. Е, один і шість турбобензин, сто двадцять три кінські сили та сто шістдесят крутного моменту. Це на дві тонни автомобіля. одинадцять і вісім секунд по паспорту до сотні. Е, і, до речі, автомобіль в нас на шестиступенчатій механіці. Я зрозумів, що ця машина варта коштувати більше, ніж вона коштує. Тут хромовані вставки в інтер'єрі, а, кожаний руль, тканина у дуже гарному стані. Ну, це до експлуатації вже більше, ніж до дизайну. А, такі маленькі речі, як підстаканнички, роблять цей автомобіль дуже приємному використанні.
Гарно перемикається коробка механіка, гарно керується автомобіль. Щодо розмірів, так, він великий, але в нас на допомогу приходять парктроніки як спереду, так і ззаду. До комплектації можна додати двохзонний клімат-контроль та ще й панораму. І як же ж в бізнес-класі без повного електропакету? В цьому автомобілі, окрім всього, що ми вже перечислили, ще є й круїз-контроль. І витрата палива на круїз-контролі е, сягає на цьому автомобілі десь м, восьми літрів на сто кілометрів. Їдучи по трасі, на цьому авто можна робити приблизно шість літрів на сто кілометрів. А тепер щодо спорту Peugeot триста сім. У нас є передній електропривод а, вікон, у нас є двохзонний клімат-контроль на дві тисячі сьомий рік і на таку комплектацію Peugeot триста сім. А, і, звичайно ж, багато емоцій. Автомобіль вже обслуговувався. Тут а, залито масло, а, залито масло в коробку. А, питань до авто немає. А зараз перевіримо цю гонку на швидкість. Емоції а, визиває цей автомобіль, стрілка тахометра падає. Думаю, приблизно ми впорались за дев'ять секунд зараз, а перевіримо це на відео. Щодо витрати палива на цьому автомобілі, це сім. сім літрів по трасі і приблизно вісім-дев'ять по місту. Місткі, динамічні, емоційні машини. Що б ви не обрали, і та, і та машина має вигляд, тому обирай, що тобі до смаку. Можеш нас знайти за адресою княгині Ольги дев'ятнадцять Б. Підписуйся на канал та став вподобайки. До скорих зустрічей!